Ангел з'явився у сні Йосифові і сказав: «Візьми дитятко, його матір, і втікай до Єгипту». Друзі, волею Божою було те, щоби Господь Ісус Христос, його матір і Йосиф тікали від Ірода до Єгипту, тікали від небезпеки. Коли ми зустрічаємо образ Єгипту в Старому Завіті і вже в Новому, ми згадуємо історію про Мойсея. Пам'ятаєте, це відома історія про те, як Господь визволяв свій народ з єгипетської неволі. Для нас відомий також цей Єгипет таким реченням – кари єгипетські. Пам'ятаємо, Господь, коли хотів визволити свій народ, зіслав кари на Єгипет. Там була і мухи, і сарана, і вода перетворювалась в кров, і в кінці сонце, яке світило, згасло. Що означали ці кари? Ці кари означали одну важливу річ. Господь змагається за свій народ, і Він долає божків, ідолів. Якщо ми уявимо собі ці часи, то, напевно, єгиптяни молилися до поганських богів, але вони їм не могли помогти, бо вони були фальшивими богами. Зараз про єгипетських богів ми з вами знаємо з історій. Їм ніхто хіба вже не приносить дари, ніхто до них не молиться. Але чи зникли взагалі з нашого життя ідоли? Ні. Вони переобразилися. Давай зробимо короткий тест. Увійди у свій браузер, подивись на історію своїх пошуків і одразу побачиш, до чого ти сильно є прив'язаний. Хтось є прив'язаний до комп'ютерних ігор, хтось є прив'язаний до якогось одягу, хтось до чогось іншого. Поганські боги діють і зараз, і вони спробують замінити собою Бога. Так, наприклад, буває в нашій ментальності. Дехто думає, якщо я буду вдягати гарний брендовий одяг, якщо буду мати багато грошей і буду це показувати, у мене буде багато друзів. Можливо, збереться навколо тебе багато людей, яким подобається те, що в тебе є гроші, які будуть використовувати тебе, але чи вони будуть насправді твоїми друзями? Ідоли заміняють і викривляють Бога. І тепер що потрібно зробити? Разом з Богом вийти з лап цих ідолів, вирватися з ними. Дитятко Ісус входить в Єгипет і благословляє цей край. Чому я так кажу? Дуже цікаві речі відбуваються вже після, в наступних віках, коли Єгипет стається домом монахів. Єгипетська пустиня стається місцем, де починається цей надзвичайний рух, монастичний, монаший рух в християнстві. Тому сьогодні є запрошення втікати від небезпеки ідолів, Іти разом з Христом, входити в пустиню свого життя, щоб в цій святині серця людини, в твоєму серці, в моєму, запанував правдивий мир, правдивий спокій, який дає правдивий Бог. Любі друзі, дякую вам за те, що ви є з нами. Наближаємося до Різдва Господнього. Дякуємо за вашу підтримку і донати. Нехай всіх нас береже Господь. Па!